Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету міської ради. У ньому взяли участь старости, керівники підприємств, управлінь і служб. Члени виконавчого комітету прийняли ряд рішень, які стосуються роботи міських комунальних підприємств. Зокрема, заслухали звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Могилів-Подільський парк культури та відпочинку імені Лесі Українки». Безоплатно передали на баланс підприємства «Водоканал» 20 насосів, комбінату комунальних підприємств – дорожні знаки. Окремим рішенням члени виконкому створили новий склад місцевої комісії з питань евакуації та затвердили відповідно нове положення. У ході засідання прийнято пакет змін Могилів-Подільської громади для підвищення рівня охоплення вакцинації проти коронавірусу та рутинної вакцинації. Виконавчий комітет прийняв рішення демонтувати по вулиці Полтавській у Могилеві-Подільському дві тимчасових споруди, які орендатори не використовують за призначенням і не сплачують орендну плату. За рішенням виконкому відбудеться оптимізація штатного розпису комунального підприємства «Теплоенергетик». Наразі в обслуговуванні тепломережі лише адміністративні будівлі, заклади освіти, медицини та культури. У ході засідання присутні обговорили питання щодо підготовки до опалювального сезону, зокрема про ефективне використання генераторів, які наша громада отримала від міжнародних партнерів на випадок тривалого відключення електроенергії.
На слідчу зиму нам потрібно підготуватися. І, в принципі, все для цього є, просто стати і зробити. Так? Генератори є, паливо є, люди є, кошти є. Якщо потрібно додаткове фінансування, яке пов'язано з монтажом, я думаю, що там зауважень не буде.
На засіданні виконавчого комітету йшла мова про роботу трьох закладів дошкільної освіти влітку. Прийнято рішення, що почергово працюватимуть три дитсадочки: у червні номер 3, у липні дошкільний заклад номер 2, у серпні номер 1. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що з 1 вересня у Могилів-Подільській громаді курсуватимуть два нових шкільних автобуси у Серебрії та Бронниці. Також на засіданні йшла мова про доцільність створення опорного навчального закладу на базі ліцею номер 3.
Обговорити деталі, чи є спроможність, чи є необхідність в тому, щоб зробити заклад опорної школи номер 3. Так? І відповідно підпорядкувати інші школи по селам, так як в нас по зразку зроблено першої школи. Але ж в першу чергу ви собі маєте погодити з батьками.
Звичайно.
Якщо їм це подобається і що це ефективність, то це дуже добре. Ми закупили два нових автобуси, які йде один, Михайло Васильович, на Бронницьку школу, так? І відповідно, коли буде зустрічатися з батьками і вчителями, то ви скажіть, що ми ще декілька місяців назад прийняли рішення і обновити, і купити новий шкільний автобус для Бронницької школи і, Наталія Василівна, для Серебрійської.
Повідомити, да,
Автобуси вже куплені, знаходяться на території громади, йде процедура оформлення документів, оформлення документи. І я думаю, що ми Вручимо вашим учням, які будуть комфортно приїжджати на навчальний процес.
Да, на останній дзвінок.
Будь ласка, зустріться в Брониці. Я не знаю, в чому там суть і які запитання, але я думаю, що ви на своєму рівні обговорите.
Так,
Але є зауваження до школи і до директора.
Є, звичайно.
Бо є батьки жалуються, що санузли не в відповідному стані.
Розглянуто ряд питань щодо захисту прав дітей, виготовлення проєктно-кошторисних документацій та інші. Загалом члени виконавчого комітету прийняли 25 рішень.